В суботу з самого ранку всі служби швидкого реагування, структурні підрозділи наші приступили до локалізації і ліквідації надзвичайної ситуації, яка сталася. Надальше ми маємо певний запас матеріалів будівельних, необхідних. Буде сьогодні роздаватися. Хочу сказати, ми маємо запас, тому можемо розполагати своїми силами. Але дійсно був задіяний регіональний, обласний матеріальний резерв, тому у нас задача ці матеріали за сьогодні використати.
Я ще хочу сказати, що в цій роботі приймала активну участь виконуючий обов'язки голови районної військової адміністрації, і районний штаб працював. Ракети були потужні, взриви були дуже, дуже потужні. Втратили ми надзвичайно великі матеріальні ресурси. Бог дав тільки, що не втратили людей. Треба дякувати всім і нашим військовим за те, що вони, скажімо так, спасли нашу територію.